Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що відбувається в твоєму житті. Хочеш розібратися в собі або зрозуміти, що тебе чекає, які майбутні будуть події, да, які найближчі події, якими своїми переконаннями, що ти притягуєш і тому подібне. Розглянемо, що такого в тебе відбувається і яким чином ти можеш змінити те, що тебе може якимось чином не влаштовувати. І так, що відбувається в твоєму житті? Ну, я тебе можу в якійсь мірі навіть привітати, тому що ті складні процеси, які ти проживала, оте складне, що в тебе було, ти його, по суті, вже... Хтось з вас вже відпрацював, хтось з вас от-от відпрацює. Да? Ти нарешті поставиш крапку на якихось своїх ілюзіях, на якихось своїх переконаннях. Хто ніяк не може поставити крапку, одразу скажу, старими методами вирішити твої проблеми в тебе не вийде. Ти цими методами можеш тільки притягнути ті самі події, ти цими методами можеш тільки проживати ті самі уроки і впиратися просто в ті самі завдання. Да? І ти розумієш, що, в принципі, для того, щоб дойти до якогось успіху або для того, щоб в тебе вийшло щось зробити, тобі прийдеться робити це по-новому. Причому, використовуючи старі зв'язки, ти ці питання не вирішиш. Тобі потрібно змінювати своє оточення. В першу чергу, на підсвідомому рівні, ти хочеш, щоб було якось по одному. І, власне, в тебе є певна ілюзія, що, ну, в принципі, я так і хотіла. Да? Навіть якщо в тебе щось не виходить, та, в принципі, я так і хотіла, я так і планувала. Да? Або все йде по плану. По якому плану, непонятно. Да? Вроді би, як щось хочу, але бачу, що, ну, не зовсім воно йде по тому плані. В тебе є якісь ілюзії, в тебе є якісь фантазії про те, що ти можеш, або про те, що ти хочеш, або взагалі про те, що відбувається. Постарайся бути чесною в першу чергу з собою. Того, що в тебе йде класна зовнішня картинка, ти живеш класне життя. Реально на тебе дивляться зі сторони і тобі можуть навіть заздрити. Да? Вона така молодець, в неї так все виходить. Ти реально цю картинку можеш показати, і ти її показуєш. А що робиться в тебе в душі, ну, це нікому не відомо. В першу чергу, В тебе швидко відбувається зміна картинки, можливо, зміна подій. Ти часто не встигаєш. Тому, коли в тебе йдуть якісь моменти, ти бачиш, що це буде важко. Да? Підготуйся до цього важко, постарайся підстрахувати себе зі всіх сторін, тому що те, що швидко змінюється, твій мозок, твій розум, він не здатний так швидко переварити. І, власне, тому тебе прибиває до десятки мечей, власне, тому тебе прибиває до тих станів, коли тобі абсолютно нічого не хочеться робити. Ти не даєш собі відпочинку. Ти постійно кудись поспішаєш, треба і це змінити, і це змінити, і туди, і туди, і туди. На все тебе не вистачить. Да? Ти не встигаєш за цими подіями. Дай своєму розуму, дай своєму мозку переварити, що відбулося, і взагалі зрозуміти, чого ти хочеш. Ти хочеш якоїсь стабільності. Якої саме стабільності ти хочеш? Ти хочеш комфорту? Окей, яким має бути цей комфорт прямо для себе, уяви. Або ти поспішаєш, женешся за якимось комфортом. Де буде оця кінцева точка, що ти зрозумієш, що, в принципі, о, це вже він, це вже той комфорт, до якого я йшла. Тому що в тебе немає кінечної цілі. Ти їдеш, не маючи маршруту. Ти їдеш без навігатора, грубо кажучи, да? Вбий кінцеву точку. Як ти зрозумієш, що ти вже в комфорті? Як ти зрозумієш, що тобі вже ок? Бо, власне, це не тебе може збивати, да? Власне, це не дає тобі отримати того результату, який би ти хотіла. Яким чином можна отримати цей результат? По-перше, поговори з собою чесно. От сядь і собі чесно скажи, да, оце от мене влаштовує, це мене не влаштовує. Тут в мене взагалі все пішло не по плану, і нічого страшного, да, тільки як же ж дойти або пройти по цьому плану? Того, що міняти план на ходу теж прикольна ідея, теж прикольна затія, тим не менше, ключові моменти, до яких ти йдеш, ти маєш для себе визначити, і причому з конкретною датою, коли це має статися. Наприклад, хочу там зробити красу в себе, там, наприклад, волосся, да, привести в порядок волосся. Запишись до перукаря, да, до стиліста, подивись якісь відео, яким чином ти можеш робити собі ті зачіски, да, подивись якісь засоби для догляду, власне, таким чином. Як ти дізнаєшся, що все, тебе влаштовує твоя зачіска, коли ти подивилася в зеркало і сказала: вау, я молодець, да, в мене вийшла класна зачіска, і мені не соромно вийти з нею на вулицю. Отаке. І це має бути в роботі. Як ти зрозумієш, що ти досягла успіху? Простіше всього поставити собі за ціль певну суму і зрозуміти, що ага, я цю суму заробила, да? В цьому моменті я молодець. Отут, власне, так. Ще один момент. Ти просиш або чекаєш підтримки від тих людей, які тобі її не можуть дати. Хтось не може, хтось не хоче. І ти стукаєш в закриті двері. Людина може навіть допомагати тобі. Вона може якимось чином тобі щось давати. Тим не менше, Вона тобі не дасть того, що ти очікуєш. Пробуй це саме просити в тих людей, які дійсно здатні це зробити. Ще, довго вагаєшся. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, і оце от думаєш, воно, не воно, воно, не воно. І поки ти мічешся, цей вибір, тебе вже можливість вибрати, тебе її немає, ти її втрачаєш. А події вже пішли вперед. І, власне, ти хоп, якби, а я ж то, в принципі, ще не зробила нічого, да? І тебе це може прибивати. Тому планування твоє все. Да? В даному випадку, в даному розкладі, ти маєш розуміти, чого ти хочеш, і обов'язково ти маєш зрозуміти, що воно в тебе є. Свої плани прописуй не тільки, типа, я б хотіла отак от, а і що я буду відчувати або бачити, щоб переконатися, що воно в мене получилось або не получилось. Власне так, і робити висновки з цього всього. Тим не менше, переходимо у фізичний світ, там, де все <laughs> абсолютно чітко і зрозуміло. Да? В твоєму випадку ти зараз впевнено йдеш до того, щоб бути в ролі імператриці. Для когось з вас це може бути, хочеш стати дружиною, причому такою класною дружиною, да? Для когось це може бути, ну, ви вже одружені. Тут більше для тих, хто вже одружений. Ти, власне, хочеш цю роль якби для себе чітко зрозуміти або чітко зайняти цю свою позицію. І, власне, в цьому плані в тебе є успіх, ти почуваєш себе відносно комфортно. Да? Для когось імператриця може програтися не те, що ти дружина, а ти як засновниця своєї справи. І тут в тебе теж є успіх, в тебе теж є момент того, що ти дійсно отримуєш задоволення від того, чим ти займаєшся. Ти дійсно вже, мало того, що твій бізнес або класно розвинувся, да, або потихеньку розвивається, в тебе вже там така чітка, стабільна позиція. Для когось імператриця може бути, що ти працюєш з собою, з робота над собою, да, ти хочеш бути гарною, там, розумною, да, там, навчатися чомусь, ти робишся як зрілою особистістю. І, власне, ти багато чого для цього зробила, і в цьому напрямку в тебе дійсно вже є така, відмічається деяка стабільність, і в цьому напрямку ти собою задоволена. Єдиний момент, бачите, у нас все йде до сімерки мечей, що кожен з цих моментів, які я згадала, він врешті-решт може закінчитися або підставою, або брехнею, або величезним розчаруванням, або ті люди, на яких ти розраховувала, можуть тебе киданути в будь-який момент. Тому є момент того, що багатьом з вас прийдеться з людьми, які були вже давним-давно в твоєму оточенні, ти на них розраховувала, вони захочуть в якийсь момент від тебе відійти. Дай їм можливість це зробити. І дай їм можливість це зробити чесно, да, щоб їм не доводилося тебе обманювати або хитрити на шляху. Того, що взаємопорозуміння, воно все ж таки ми можемо цю карту трошечки смягчити. Да? Коли ти бачиш, що тебе з людиною не складається, або, блін, Або ти бачиш, що, ну, наша розмова, ну, йде трошечки не туди. Не давай їй можливості тебе обманути. Поговоріть чесно, да, і дай їй зрозуміти, що, ну, ти готова прийняти її позицію. В кого є колега, суперниця, така жінка, яка достатньо тривалий час сильно впливала на твої емоції. Да? І причому цей от вплив, він був в основному через обман, через брехню, через якісь такі жорсткі підстави. Ти від неї позбавишся. Просто чим? Тим, що ти дуже мудра, і ти в якийсь момент вибираєш своє благополуччя, свій емоційний стан. І ти захотіла поставити крапку в цьому спілкуванні, і ви з нею більше не спілкуєтеся. Ти унічтожаєш, да, свою, ну, людину, яка тривалий час, можливо, вам було раніше класно разом, да? Тим не менше, в якийсь момент ти зрозумієш, що ні, вона абсолютно не впливає позитивно на мою гармонію, ти від неї позбавляєшся. Тобі це теж потрібно було, да, або потрібно зробити. Для того, щоб нормально перейти в свої емоції, або відчувати краще свої емоції, або зрозуміти, чого ти справді хочеш, да, або в чому є твій комфорт, в чому є твоя гармонія, ти можеш звернутися до спеціаліста. Для кожного з вас це може бути своє. Для когось це психолог, для когось це таролог, для когось це коуч. Тим не менше, щоб точно розібратися або зрозуміти, в чому буде твоя гармонія, тобі допоможе порада людини, яка в цьому розбирається. Це може бути навіть не обов'язково особиста консультація, це може бути те, що ти спостерігаєш за нею в соціальних мережах, або ви десь пересікаєтеся, в компанії могли зустрітися, да? Якимось чином могли разом провести час, і вона тобі хоп, і сказала ту фразу, відповідь на яке питання ти шукала давним-давно. І воно прийде типу як осознання. І ти зможеш з цього вибратися. Єдине, що ти можеш не захотіти її сприйняти. Да? Вона для тебе може бути неприємною або болючою. Ці неприємні фрази пропрацьовуй у медитаціях, да? Пропрацьовуй у практиках, у будь-яких техніках, які допоможуть розібратися з собою. Власне, так. Але в твоєму житті зараз проходять дійсно складні моменти, складні періоди, і вони не так відображаються на твоєму житті взагалі, якби зовнішньому, як ти внутрішньо страждаєш, переживаєш, і ти можеш знаходитися в такому дійсно важкому стані, який можна назвати депресивним. Але ти до цього стану заходиш тим, що ти заганяєш себе в величезну кількість роботи або сильно швидко стараєшся змінити своє життя. Призупинись, да? Тому що ти цими процесами можеш управляти. Ти можеш прийти до своєї стабільності. Єдине, що Не забуваємо про те, що старими методами ці питання не вирішуються. Став крапку на тому старому, що тебе обтяжує, став крапку на тому старому, що вводить тебе в оману, да? Не дає тобі адекватно, розумно оцінити свої сили. Тим не менше, в тебе все прикольно, да? І, в принципі, на майбутнє карти лягають відносно позитивні, не враховуючи цього обману, який може для тебе бути кінцем стосунків з людиною, яка колись тобі була дорога. Я вам щиро вдячна за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі, як у вас програються мої розклади. До нових зустрічей. Пока-пока.